Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
У столиці сьогодні відбулися масштабні навчання сил цивільного захисту. Рятувальники, фахівці Д С Н С, представники Червоного Хреста та медицини катастроф відпрацьовували спільну роботу та порятунок людей під час повені. Зважаючи на нинішню ситуацію та затоплення прибережних районів Дніпра, навчання вийшли дуже реалістичними. Докладніше у сюжеті Василя Стеф'янюка.
Таких великих навчань у Києві не проводили від початку повномасштабного вторгнення. Тут в одному місці зібралися різні загони рятувальників, представники Червоного Хреста та невідкладна медична допомога. Згідно з легендою навчань, ці рятувальники виносять на ношах потерпілого від повені у Голосіївському районі столиці. Та цієї весни це може бути і цілком реальна ситуація. Дніпро вже підтопив чимало території Києва. Першого врятованого на навчаннях оглядають медики Червоного Хреста.
Ми зараз збираємо з нього анамнез, збираємо його показники, оглядаємо його на наявність травм чи інших невідкладних станів. Потім ми передамо його в швидку.
Потерпілих дедалі більше.
Заходимо по команді, ставимо. Готові? Один, три, чотири. Опустили.
Рятування людей із води значно складніше, ніж звичайний порятунок, пояснюють у Центрі екстреної медичної допомоги.
Там можлива гіпотермія, плюс там можливе утоплення. Е, дуже багато нюансів. При пожежі, опіки, там свої нюанси. Травма, огляд з голови до ніг, шукаються всі травми, надається допомога та, яка необхідна зараз, щоб пацієнт залишився живий.
Цей всюдихід Червоного Хреста, справжня амфібія, не боїться ні води, ні болота. Одночасно може евакуювати шестеро лежачих і четверо сидячих потерпілих.
Вона може форсувати річки з берега на берег. По заболоченій місцевості, коли вона цепляється гуснями землю, може скоріше.
Такі навчання життєво необхідні, наголошують організатори. Рівень води у Дніпрі цього року вже значно підвищився і найближчими днями ще зростатиме. Та ситуація контрольована, запевняють у Київській міськадміністрації.
Для будинків, які не збудовані в зоні підтоплення в заплавнених територіях, ніякої загрози не, нема. На даний час ніякої загрози для об'єктів критичної інфраструктури теж нема. Приблизно ще п'ятдесят-шістдесят сантиметрів запасу ми маємо до початку критичного підтоплення. За інформацією гідрометцентру, пік водопілля ми будемо мати приблизно двадцять другого квітня, після чого почне вже спадати рівень Дніпра.
Навчання усіх сил цивільного захисту столиці пройшли успішно, вважає керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко.
Системно в Києві проводяться подібні тренування для підвищення професіоналізму всіх тих, хто залучений для цього. Кияни повинні бути переконані, впевнені, що вони захищені. Ну і всі разом цими діями ми наближаємо мир Україні після нашої перемоги.
Василь Стеф'янюк, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.